Тобто моя невістка, знаєте, ми відкрили на труну, опустили верхню частину, і там ми побачили, що в неї були імпланти, імпланти у дівчинки. Імпланти дівчинці і, знаєте, ні. Ми ж бачили шрами, які їй зробили.
Уявіть, що вам дзвонять посеред дня і кажуть: твоя донька померла, легені відмовили. Це була миттєва пневмонія. Ви мчите в похоронне бюро, розбиті горем, готові прийняти хворобу як жорстоку волю долі. Ви підходите до відкритої труни, щоб востаннє поцілувати дитину, і завмираєте. Тому що пневмонія не залишає кривавих підтьоків, пневмонія не накладає свіжі хірургічні шви, і пневмонія точно не виглядає як невдала пластична операція. Вересень дві тисячі двадцять четвертого року, штат Дуранго, Мексика. Карлос, батько чотирнадцятирічної Паломи, дивився на тіло своєї єдиної доньки і розумів, його не просто обманули. У нього вкрали шанс врятувати її. Те, що йому намагалися продати як раптову хворобу, насправді було наслідком злочину. Це не історія про медичну помилку, це хроніка чистого, егоїстичного божевілля. Мати, одержима глянцевими стандартами, вирішила зробити доньці особливий подарунок на п'ятнадцятиріччя, традиційне свято дорослішання. Не сукню, не вечірку, а нове тіло. Операцію проводив не кваліфікований хірург у стерильній палаті, а відчим, без ліцензії, без реанімаційного обладнання. Коли все пішло не за планом, вони не викликали швидку. Вони спостерігали, як дівчинка повільно згасає від болю, і вигадували легенду про вірус, аби прикрити власні шкури. Сьогодні ми розберемо цю справу по хвилинах, від першого розрізу скальпелем до моменту, коли батько заглянув у труну і побачив страшну правду, яку намагалися поховати разом із Паломою. Щоб зрозуміти, як сталася ця трагедія, треба поглянути на те, в якому світі жила Палома. Вона народилася в Дуранго у дві тисячі дев'ятому році і була єдиною дитиною в сім'ї. Вчителі та знайомі згадують її як золоту дитину, тиха, старанна, завжди з добрими оцінками, закохана в музику та тварин. Вона була з тих підлітків, які уникають конфліктів і майже ніколи не висловлюють невдоволення. Саме ця риса, патологічна слухняність, згодом стане для неї фатальною.
Її батьки розлучилися, коли дівчинка була ще зовсім маленькою. Батько, Хосе Арельяно, жив окремо, але відчайдушно намагався залишитися частиною її життя. Він оплачував витрати, забирав доньку на вихідні та відвідував шкільні заходи. Для нього Палома була дитиною, яку треба захищати від зайвого тиску дорослого світу, але в будинку матері панували зовсім інші закони. Марія Ескобедо, мати дівчинки, працювала в приватному секторі і мала репутацію жінки вимогливої. Вона прискіпливо стежила за зовнішністю доньки, вимагаючи, щоб та завжди виглядала охайно та впевнено. Це була не просто турбота, а скоріше проекція власних амбіцій. Ситуація ускладнилася, коли в їхньому житті з'явився відчим Віктор. Він швидко взяв на себе роль другого батька, супроводжував дівчинку до школи і допомагав по дому. Проте близькі помічали холодну напругу між біологічним батьком та відчимом. Хосе не довіряв цьому чоловікові і вважав, що рішення щодо доньки мають приймати лише рідні батьки. Він намагався вберегти Палому, закликаючи зосередитися на навчанні. Натомість мати та відчим штовхали її в бік самовираження через зовнішність. До середини дві тисячі двадцять четвертого року Палома остаточно опинилася в пастці між двома реальностями – обережністю батька і небезпечними амбіціями матері, з якою вона жила постійно. І, на жаль, вона звикла підкорятися тим, хто був поруч. Наближення п'ятнадцятиріччя Паломи стало точкою неповернення. У Мексиці кінцеаньєра – це не просто день народження, це вистава, де головна героїня має виглядати бездоганно. Для матері Марії це стало нав'язливою ідеєю. Вона переконала доньку, що дитяча сором'язливість зникне разом із дитячим тілом. Ставки були зроблені не на пишну сукню чи банкет, а на радикальну зміну, яка мала перетворити Палому на жінку за один день. Замість того, щоб звернутися до сертифікованої клініки, де б вимагали дозволи обох батьків та купу аналізів, Марія та Віктор обрали найкоротший шлях у прірву. Вони вирішили провести операцію своїми силами. Віктор, який не мав ліцензії пластичного хірурга, взяв на себе роль лікаря. Це рішення було продиктоване двома речами – економією грошей та, що важливіше, абсолютною секретністю. Карлос, батько дівчинки, ніколи б не дозволив різати свою дитину. Він був тією стіною розсудливості, об яку розбилися б усі їхні плани. Тому Марія розробила стратегію тиші. Паломі суворо заборонили обговорювати подарунок із татом. Дівчинку переконали, що це їхній маленький секрет, сюрприз, який зробить її найкрасивішою.
Психологічний тиск був шаленим. Палома, яка звикла довіряти мамі, почала сприймати своє здорове, нормальне тіло як проблему, що потребує хірургічного втручання. Вона не розуміла, що її готують не до свята, а до експерименту в кустарних умовах. Вдома, за зачиненими дверима, обговорювали не торт і гостей, а наркоз, імпланти та дату, коли батько точно не зможе перешкодити. План був простим і жахливим – зробити операцію швидко, відлежатися кілька днів і видати набряки за алергію чи застуду. Ніхто з них не думав про ускладнення, вони були впевнені, що обдурять природу так само легко, як обдурили батька. Операція такого масштабу вимагає часу не лише на саме хірургічне втручання, а й на найскладніший етап – перші дні реабілітації, коли тіло вкрите синцями, набряками та бинтами. Марія та Віктор розуміли, якщо Карлос побачить доньку в такому стані, він одразу викличе поліцію. Їм потрібен був ідеальний привід, щоб ізолювати Палому від батька щонайменше на тиждень, не викликаючи підозр. І вони знайшли цей привід. За кілька днів до запланованої дати телефон Карлоса задзвонив. На лінії була Марія. Її голос звучав стурбовано, але твердо. Вона повідомила новину, яка мала б змусити будь-якого батька триматися подалі. У Паломи ковід дев'ятнадцять. Легенда була продумана до дрібниць. Мати заявила, що тест позитивний, симптоми вже почалися, і щоб не наражати нікого на небезпеку, вони всією сім'єю йдуть на сувору самоізоляцію. Більше того, вони нібито виїжджають за місто, щоб подихати свіжим гірським повітрям для швидшого одужання легенів. Це була блискуча і водночас жахлива маніпуляція. Марія використала батьківську любов Карлоса проти нього ж самого. Знаючи, що він відповідально ставиться до здоров'я, вона була впевнена, він не приїде, щоб не ризикувати і не турбувати хвору доньку. Карлос погодився. Він побажав Паломі швидкого одужання і пообіцяв не турбувати їх кілька днів, навіть не підозрюючи, що цим він фактично підписує їй вирок. Інформаційний вакуум було створено. Поки батько уявляв, як його донька п'є чай з лимоном і дивиться серіали під ковдрою, Палома вже їхала не в гори, вона їхала в місце, звідки вже не мала повернутися живою. Брехня стала тими невидимими ґратами, що відрізали дівчинку від єдиної людини, яка могла б її врятувати. Ранок того фатального дня не почався зі стерильних коридорів великої лікарні, де пахне хлоркою та надією. Він почався біля непримітної будівлі в комерційному районі Дуранго.
Жодних яскравих вивісок, жодної реєстратури з медсестрами. Це місце, яке гордо називали клінікою Санта-Марія, насправді було орендованим приміщенням на першому поверсі, нашвидкоруч переобладнаним під медичні потреби. Тут не було відділення інтенсивної терапії, дефібриляторів чи навіть базового кисневого обладнання на випадок кризи, лише кушетка, лампа і набір інструментів. Палома увійшла всередину, довіряючи дорослим. Вона лягла на холодний металевий стіл, вірячи, що прокинеться новою людиною. Але найстрашнішим у цій кімнаті була не відсутність обладнання, а фігура хірурга. Над нею схилився не сторонній лікар у білому халаті, а Віктор, чоловік, який щоранку возив її до школи. Вітчим, який не мав жодної ліцензії на проведення таких складних втручань, взяв до рук скальпель. Марія, рідна матір, стояла поруч. Замість того, щоб зупинити це божевілля, вона виконувала роль асистента. Вона тримала за руку доньку, поки тій вводили анестезію, препарат, дозування якого розрахували на око. Коли очі Паломи заплющилися, кімната занурилася в ділову тишу. Почалася операція. Віктор робив розрізи на тілі дитини, яку мав би захищати. Це було схоже на гру в лікаря, тільки з реальною кров'ю і реальними ризиками. Вони видаляли тканини, вставляли імпланти, повністю ігноруючи протоколи стерильності. У цій кімнаті, відрізаній від світу, життя Паломи залежало від двох людей, чия некомпетентність могла зрівнятися лише з їхньою самовпевненістю. Жоден монітор не пищав, контролюючи серцебиття, бо їх просто не було, лише тихе дихання дівчинки, яке з кожною годиною ставало все слабшим. Коли дія кустарної анестезії почала слабшати, Палома прокинулася не в нове життя, а в пекло. Її привезли додому, сподіваючись, що молодий організм впорається сам, але замість загоєння почався незворотний процес руйнування. Біль у грудях був нестерпним, шкіра палала, а тіло дівчинки почало подавати чіткі сигнали СОС, які дорослі вирішили ігнорувати. Уже наступного дня ковідна легенда почала тріщати по швах, але лише в стінах їхнього будинку. У Паломи піднялася висока температура, класична ознака гострої інфекції. Будь-яка адекватна матір у цей момент викликала б швидку, але для Марії та Віктора дзвінок у службу порятунку означав би кінець. Лікарі швидкої миттєво побачили б свіжі шви, зрозуміли б характер операції і почали б ставити незручні запитання, хто це зробив, де документи, чому дитина в такому стані. Страх перед в'язницею виявився сильнішим за материнський інстинкт. Вони обрали тактику вичікування.
Палому накачували знеболювальними та жарознижувальними, намагаючись замаскувати симптоми сепсису, що вже розливався її кров'ю. Інфекція, занесена брудними інструментами в підпільному кабінеті, поширювалася з блискавичною швидкістю. Дівчинка, яка мала б святкувати своє дорослішання, тепер лежала в марині, благаючи про допомогу, але допомога не приходила. Вітчим і матір переконували її і, мабуть, самих себе, що це нормальна реакція, що треба просто перетерпіти. Вони грали в рулетку зі смертю, поставивши на кін життя дитини, і з кожною годиною їхні шанси на виграш наближалися до нуля. На третій день ситуація вийшла з-під контролю. Стан Паломи став критичним, її організм, отруєний сепсисом, почав відключатися. Біль у животі та грудях став нестерпним, дихання поверхневим і хрипким. Мати та вітчим зрозуміли, якщо Палома помре вдома, їм не уникнути тюрми, їм потрібен був легальний діагноз, який би прикрив їхні дії. Вони прийняли рішення вести її до лікарні, але навіть тут вони діяли стратегічно, а не емпатично. Замість того, щоб мчати в найближчу реанімацію державного шпиталю, де лікарі зобов'язані повідомляти поліцію про підозрілі травми, вони повезли її до приватної клініки, сподіваючись на конфіденційність. До лікарні Палому занесли вже напівпритомну. Її шкіра була блідою, обличчя набрякло, а показники життєдіяльності падали на очах. Коли лікарі приймали, коли лікарі приймального відділення запитали, що сталося, мати продовжила дотримуватися своєї брехні, бурмочучи про інфекцію та проблеми з диханням, намагаючись відвернути увагу від свіжих швів на грудях. Палому терміново перевели в реанімацію. Медики почали боротьбу за її життя, але час було втрачено. Токсичний шок вже вразив нирки та легені. Вона помирала не від ковідної пневмонії, а від генералізованого зараження крові. Саме в цей момент, відчуваючи неминуче, Марія нарешті зателефонувала Карлосу. Але вона не сказала правду. Вона сказала «приїжджай», їй стало гірше, легені не витримують. Карлос, охоплений панікою, кинув усе і помчав до лікарні, думаючи, що їде рятувати доньку від вірусу. Він не знав, що їде прощатися. Карлос не встиг почути останні слова доньки. Коли він увірвався до палати, монітори вже показували пряму лінію. Лікарі сухо констатували смерть від поліорганної недостатності внаслідок септичного шоку.
Для вбитого горем батька ці складні медичні терміни злилися в один суцільний гул. Він стояв над тілом, а Марія, захлинаючись слізьми, продовжувала підтримувати свою легенду про раптову і агресивну хворобу, яка спалила дитину за кілька днів. Тіло Паломи передали до похоронного бюро для прощання. У Мексиці, як і в Україні, церемонія прощання відбувається з відкритою труною, щоб рідні могли востаннє торкнутися покійного. Карлос, ледь тримаючись на ногах, підійшов до білої труни, щоб поцілувати своє янголятко в чоло. Він дивився на її бліде обличчя, намагаючись запам'ятати кожну рису, але коли він опустив погляд нижче, його світ перевернувся вдруге за цей день. Крізь прощальну сукню проступали контури, яких там не мало бути. Грудна клітка чотирнадцятирічної дівчинки виглядала неприродно, деформована. Карлос, охоплений жахливою підозрою, придивився уважніше і помітив те, що намагалися приховати одягом: свіжі, запалені післяопераційні шви та сліди грубого хірургічного втручання. У ту секунду час зупинився. Карлос зрозумів, що пневмонія не залишає розрізів, віруси не вставляють імпланти. Те, що лежало перед ним, було доказом не хвороби, а катування. Його доньку різали, і робили це ті, хто зараз стояв поруч і плакав фальшивими слізьми. Горе батька миттєво трансформувалося в холодну нищівну лють. Тиша похоронної зали вибухнула криком. Це був не крик розпачу, а крик люті. Карлос відсахнувся від труни і зробив те, що в очах присутніх виглядало як божевілля. Він заборонив ховати власну доньку. Ігноруючи шоковані погляди родичів і благання колишньої дружини, він заявив, що Палома нікуди не поїде, поки її тіло не оглянуть незалежні експерти. Марія намагалася перехопити ініціативу, переконуючи всіх, що Карлос просто не при собі від горя, що він марить, але в її очах вже читався тваринний страх. Вона розуміла, якщо тіло заберуть на розтин, шляху назад не буде. Її ретельно вибудована версія про нещасний випадок і слабкі легені розсиплеться на порох. Карлос не слухав, він поїхав прямо до прокуратури штату Дуранго. Його заява була короткою і страшною. Мою доньку вбили, а тепер намагаються сховати докази під землею. Слідчі, побачивши рішучість батька та дивні обставини смерті здорового підлітка, дали ордер на вилучення тіла. Похорон перетворився на початок кримінального провадження. Результати судово-медичної експертизи стали вироком для матері.
Патологоанатоми підтвердили найгірші здогади батька. У звіті чорним по білому було написано: причина смерті не пневмонія, не ковід і не вірус. Це був гострий септичний шок, викликаний недавнім хірургічним втручанням. В організмі дівчинки бушувала інфекція, джерелом якої стали інфіковані хірургічні рани на грудях. Більше того, експерти знайшли сліди препаратів, які не використовують при лікуванні застуди, а застосовують для анестезії. Тіло Паломи заговорило, і його свідчення повністю зруйнували брехню Марії та Віктора. Це була не сімейна трагедія, а справжнє місце злочину. Маючи на руках результати розтину, прокуратура більше не просила, вона вимагала. Отримавши ордер на обшук, слідча група вирушила за адресою, де, за словами матері, Паломі просто промили носик. Те, що вони там побачили, шокувало навіть досвідчених оперативників, які звикли до місць жорстоких розправ. Клініка, розташована на першому поверсі непримітної комерційної будівлі, ззовні виглядала цілком легально, але варто було переступити поріг операційної, як ілюзія безпеки розвіялася. Це була не медична установа, а декорація. Слідчі виявили кричущі порушення санітарних норм, відсутність належної стерилізації, прострочені медикаменти та хірургічні інструменти, які лежали поруч із побутовими речами. Але найстрашнішою знахідкою стала документація, точніше, її повна відсутність. У клініці не було знайдено жодних записів про пацієнтку Палому Ніколь, ані картки, ані підписаної згоди, ані анестезіологічного листа. Це свідчило про одне – операція проводилася в чорну, без жодного офіційного сліду. Власники намагалися стерти існування дівчинки з історії цього закладу. Під час обшуку експерти вилучили комп'ютери та телефони. Відновлене листування стало останнім цвяхом у труну захисту підозрюваних. Повідомлення між матір'ю та персоналом клініки свідчили про змову. Вони обговорювали не стан здоров'я дитини, а те, як приховати сліди злочину та узгодити версію для батька. Клініку негайно опечатали. Стрічки з написом «Прохід заборонено» перекреслили вхід до місця, де мрія про красу перетворилася на пастку. Тепер у слідства було все – тіло з доказами катувань, місце злочину і мотив. Залишалося лише одне – назвати імена катів і пояснити, як людина, що тримала скальпель, наважилася на таку операцію.
Правосуддя прийшло за ними швидко. Отримавши неспростовні докази, прокуратура видала ордери на негайний арешт. Марію Ескобедо та Віктора, її співмешканця, затримали без права внесення застави. Тепер, коли на їхніх руках замкнулися кайданки, слідство нарешті оприлюднило ключову деталь, яка пояснювала механіку цього злочину. Віктор не був випадковим шахраєм з вулиці, він був дипломованим лікарем загальної практики, і саме цей статус зробив його смертельно небезпечним. Його медична освіта дала йому знання анатомії та доступ до анестетиків, але вона ж зіграла з ним злий жарт, відомий як ефект Даннінга-Крюгера. Віктор мав достатньо знань, щоб почати операцію, але катастрофічно мало, щоб її контролювати. Пластична хірургія – це не просто різати і шити, як він собі уявляв. Це роки вузької спеціалізації, вміння прогнозувати реакцію тканин і, найголовніше, навички порятунку пацієнта, коли все йде шкереберть. Віктор, засліплений власною зарозумілістю, вирішив, що його диплом терапевта дозволяє йому замінити цілу хірургічну бригаду. Він взявся за скальпель, бо переоцінив свої навички і недооцінив ризики, фактично провівши експеримент на живій дитині. Звинувачення, висунуті прокуратурою, були тяжкими. Обом інкримінували не просто недбалість, а фемініцид. У мексиканському праві це вбивство жінки, обтяжене зловживанням владою та довірою. Віктора також звинуватили в незаконній медичній практиці, узурпації функцій, а Марію – у співучасті та корупції неповнолітньої, адже вона змусила доньку приховувати підготовку до злочину. Ті, хто мав бути захисниками Паломи, стали її катами. Тепер вони сиділи в камерах попереднього ув'язнення, обмінюючись звинуваченнями, в той час як суспільство вимагало для них максимального покарання. Станом на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року крапка у цій справі ще не поставлена. Марія та Віктор перебувають у слідчому ізоляторі Дуранго, очікуючи на фінальний вирок. Прокуратура непохитна, вони вимагають максимального покарання за сукупністю злочинів, де ключовим є фемініцид. Захист намагається перекваліфікувати справу на ненавмисне вбивство з необережності, апелюючи до того, що наміру вбивати не було. Але у батька Паломи Карлоса є залізний аргумент: коли ти, не будучи хірургом, ріжеш дитину в гаражі без реанімації, ти свідомо погоджуєшся на її смерть.
Ця трагедія змусила здригнутися всю Мексику. Вона оголила страшну правду про чорний ринок краси, де амбіції батьків і жадібність псевдолікарів коштують дорожче за життя дітей. Громадськість вимагає запровадження суворішого контролю над приватними кабінетами, а активісти вже говорять про необхідність закону Ніколь, законодавчої ініціативи, яка б криміналізувала проведення пластичних операцій неповнолітнім без медичних показань навіть за згодою батьків. Палома Ніколь не дожила до своєї омріяної вечірки, її п'ятнадцятиріччя стало датою жалоби, а не свята. Вона пішла з життя, ставши жертвою тих, хто мав би її оберігати понад усе. Її історія – це криваве нагадування про те, що іноді найбільша небезпека ховається не в темряві вулиць, а у спотвореному уявленні про любов і красу. Карлос продовжує боротьбу, щоб ім'я його доньки не стало просто статистикою, а стало вироком для тих, хто її зрадив. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.